Російські військові нанесли авіаційний удар по Ямполю, влучивши в одне з промислових підприємств. У селищі пошкоджено будинки та установи. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених. У селищі Шалигіне в результаті удару кабами знищено два приватні будинки, а у Глухові пошкоджено ангар наукового закладу. Тим часом зі Свеси триває евакуація тих, хто не може покинути селище самостійно. У перервах між вибухами вивозять волонтери. До вашої уваги терміновий випуск новин на межі. Але перед тим, як почати, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Поставте лайк та поділіться відео з друзями, щоб про критичну ситуацію у Сумській області дізналось більше людей. Зараз це як ніколи важливо. За інформацією оперативного командування «Північ», вчора, двадцять сьомого серпня, близько дев'ятої години вечора, російські військові скинули чотири керовані авіабомби на селище Ямпіль. Як повідомила на межі Ямпільська селищна голова Ольга Губар, вибухи прогриміли на одному з промислових підприємств. На даний час ніхто з мешканців селища не звернувся за допомогою до лікарні. Натомість у багатьох будинках населеного пункту вибиті вікна. У ці хвилини триває ліквідація наслідків ворожого удару.
Вчора десь о двадцять першій годині орієнтовно на території Ямпільської громади ворогом було скинуто каби і зазнали руйнації промислове підприємство, є пошкодження будинків багатоповерхових, приватного сектору, адмінбудівель і комунальних закладів. Але люди всі живі, перелякані, але цілі.
Загалом за минулу добу армія Росії скинула на Шосткинський район двадцять шість керованих авіабомб. Відомо про руйнування двох приватних будинків у селищі Шалигиному та влучання у ангар наукової установи у місті Глухів. Інформація про загиблих та поранених не надходила. Тим часом в селищі Свеса триває евакуація. Більшість людей, які побоюються жити в умовах постійних обстрілів, виїжджають самостійно. Натомість для евакуації старих та немічних залучають волонтерів. Про те, як зі Свеси вивозили лежачу жінку, дивіться в сюжеті кореспондентів на межі. Російські військові щоденно обстрілюють селище Свеса, наносячи удари керованими авіаційними бомбами та ракетами. За період з дев'ятнадцятого по двадцять сьоме серпня у населеному пункті загинуло двоє цивільних людей, ще п'ятеро отримало поранення.
Це змусило місцевих замислитись про евакуацію до більш безпечних місць. Свесянин Олександр Чмир розповідає, що вони з сестрою вирішили вивезти батьків до Києва. Так як мати чоловіка паралізована і не може самостійно пересуватись, вони звернулись за допомогою до Червоного Хреста.
Почався обстріл. Крайнюю хату вообще разбомбили там. К нам осколок залетел, тоже пробил. Ну вот сестра позвонила, говорит, так и так, давай отвезем. Попросила ребят, восемьдесят лет, сорок четвёртого года, парализован. На два месяца, ну там посмотреть, куда как.
Житель селища Михайло Комендант вирішив евакуювати свою дружину Олександру. Сам чоловік залишається в Свесі, бо, говорить, не може залишити будинок та господарство.
Вона почти, почти що не, го- не ходить. Як я можу з нею? Вона хоч там буде більш надіжніше. Хочу, щоб не розташили тут а нічого. І поремонтувати кое-що, под- подремонтувати. Страшно тепер, а що тепер робиш, якщо? Нічого, як-небудь переживемо. А може, може прекратять.
Володимир Москаленко очолює загін швидкого реагування Червоного Хреста. Розповідає, що останнім часом до їх організації стало надходити більше звернень з Шосткинського району. Лише за останні дні вони вивозили людей з села Сопич Есманської громади та міста Середина Буди.
Ну, у нас була заявочка на евакуацію людей з прикордоння, іменно со Свеси. Тому ми приїхали сюди, забираємо людей, це маломобільна людина та її чоловік, і по заявці дочки відправляємо їх до Києва. Ми згрупірувалися з київським загоном, і ми довозимо до, привезли, приїхали сюди, забираємо і в Батурині передаємо київлянам, які привезуть її до Києва і передадуть дочці. До нас може звернутися люба людина, яка потребує допомоги в евакуації з п'яти або десятикілометрової зони, яка підлягає обстрілам і яка не має можливості сама виїхати звідси. Червоний Хрест обладає транспортом, який, за допомогою якого можна маломобільних, не просто колясочників, а лежачих вивозити на більш безпечну територію.
Співробітник Червоного Хреста Геннадій Ворона розповідає, що його дитячі роки пройшли в Свесі. Тепер чоловіку доводиться евакуйовувати звідси людей. Завдяки знанню селища він може швидко приїхати в потрібне місце.
Дуже тяжко дивитися на те, що, що зараз проходить тут. Дуже тяжко. Тому що раніше сюди приїжджав е, відпочивати до друзів, до родичів, які залишилися. А зараз приходиться приїжджати сюди, чи перевозять гуманітарну допомогу, чи е, перевозять людей, які постраждали внаслідок обстрілів, чи які є інвалідами, які є маломобільними. Тому дуже тяжко на це все дивитись і е, чекаємо, щоб як можна швидше закінчилась війна.
У Сумській обласній організації Товариства Червоного Хреста України повідомили на межі, що допомагають з безоплатною евакуацією з прикордонних громад людей з інвалідністю та лежачих хворих, які потребують медичного догляду. Подати заявку на евакуацію можна за телефоном плюс три вісім нуль п'ятдесят чотириста сім десять сорок три. А сьогодні близько восьмої години ранку росіяни атакували місто Середина Буду дронами. Один із безпілотників росіян застряг на дереві. Також лунали вибухи і спостерігалися задимлення у приватному секторі, інформує кореспондент на межі.
Росіяни продовжують атакувати Середино-Будську громаду, особливо місто Середина-Буду, атакують дронами. Вчора ввечері був пошкоджений магазин, два легковика, приватний будинок. Сьогодні зранку між сьомою і восьмою дрон залетів на одну із прикордонних вулиць міста, скинув вибухівку на приватний будинок. Будинок загорівся. Сім'я цього будинку, власники будинку, намагались переїздити в інше більш безпечне місце, збирали речі, щось перевезли. На момент вибуху в будинку був чоловік, який встиг заховати собаку і сам заховався, і саме завдяки цьому всі залишились живі і здорові.
Це всі головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Нагадаю, що ви можете слідкувати за новинами через телеграм-канал «На межі», за допомогою якого наша редакція намагається оперативно інформувати вас про всі загрози.